Підкажіть, як у вас з клієнтами на Апворці? Тільки чесно, де шукаєте ще клієнтів? Може, десь на LinkedIn, там, не знаю, на Fiverr. Fiverr — це фігня, я навіть лізти туди не буду. На Апворці зараз роботи, ну, практично в сфері мобільної розробки взагалі немає. Я не знаю, де ділися всі клієнти. Це літо взагалі було якесь просто, не знаю. Роботи там не було, я майже не працював. Працював тільки з клієнтами, які у мене вже давно, я з ними працюю. На Апворці зараз роботи немає, я не знаю, де всі клієнти ділися, чи це така ситуація в світі, що, не знаю, в людей грошей немає, чи всі переходять на якісь A I-тулзи, типа, знаєте, типа low-code, no-code development. Бо бачу на Апворці дуже багато запитів там на FlutterFlow, там Replit, Lovable додатки, там, я так розумію, клієнти починають самі щось робити, а потім в них не виходить, і вони вже звертаються до фрилансерів, що доробіть мені там додаток на Lovable чи на FlutterFlow і так далі. Коротше, я не знаю, треба якось Flutter трошки вже міняти, точніше Upwork міняти, тому що там роботи, ну, в сфері мобільної розробки так точно немає.